Розпочну з заяв Кирила Буданова, тому що вийшло його свіже інтерв'ю для видання, для 24 каналу. Він озвучив головну ціль противника в 25-му році. Він каже, що ворог планує у 25-му році вийти на кордони Донецької області. Але за оцінкою очільника військової розвідки України, це нереалістична, в принципі, нереальна і нереалістична ціль для противника – зайняти кордони Донеччини, як би цього росіяни не хотіли. Я свідомо навіть не буду проговорювати і згадувати всю ту маячню у сенсі потенційних домовленостей, які вчора з'являлися у мас-медіа щодо плану Віткофа Кирієнка, ой, господи, Кирієнка, Кирила Дмитрієва, представника типу Путіна, представника Трампа, ці плани, які розгортаються. Знаєте, чому я цього не буду робити? Тому що це, ну, абсолютно маячня. Це нереалістичний план щодо обмежень української армії, щодо повернення російської мови, затвердження російської мови як статусу офіційної, повернення російської церкви і тому подібні речі. Це все ті ж самі заїжджені платівки російської пропаганди, і не тільки, які ми вже чули неодноразово. Це не життєздатний план. Тому в такому плані насправді говорити про нього немає сенсу, тому що росіяни об'єктивно не збираються ніяк і ніде зупинятися. Тому я всіх заспокою, цей план провалиться так само, як і багато інших, але надихну одним питанням. Сьогодні ми маємо 20 листопада, друзі, завтра 21 листопада. І це час, коли офіційно набувають чинності російські санкції, тобто санкції проти «Газпрому» та Роснефті. І чомусь ці два дружка, Віткоф і Дмитрієв, вирішили зарухатися, презентуючи у медіа ці всі абсолютно маячливі плани. Вони не відбудуться. Не відбудеться захоплення Донбасу, як каже Кирило Буданов. Крім цього, він каже про те, що росіяни на Сумщині збираються, точніше не збираються, сорі, намагаються зберегти буферну зону, але це в них не вдається. Також ворог намагається впритул підійти до Запоріжжя і почати артилерійський та дроновий терор міста, щоб змусити наших бійців відійти від лівобережжя, а населення виїхати. Але зараз, як каже Буданов, з обороною набагато краща ситуація на запорізькому напрямку, аніж на сході. От я вирішив розібратися якраз таки з цього стартового питання. Що ж у нас з обороною на запорізькому напрямку? Сьогодні про Гуляйполе і про Степногірськ ми поговоримо. Очевидно, ви могли бачити на останніх змінах на мапі Deep State ось ці просування, які зараз Багато хто споглядає за ними як за елементом потенційного оточення наших позицій в Зеленому Гаю та Червоному. Скажу так, ті, хто так думають, вони в якійсь мірі недалекі від істини, але з іншого боку, тут треба дещо комплексніше подивитися на ситуацію, яку вже неодноразово, в принципі, як так я вже і описував. Отже, це було передбачувано, що ворог після захоплення Рівнопілля почне свої спроби руху якраз таки в бік доріг, які, до речі, сполучають якраз таки Зелений Гай та Гуляйполе. Тобто саме сюди зараз ворог і просувається. Саме він просувається в околиці Гуляйполя і створює умови тилового оточення для Зеленого Гаю та Червоного з метою змусити наших бійців, власне кажучи, звідси відійти. Об'єктивно кажучи, спілкуючись з бійцями, що тут тримають оборону, зараз максимально складна будь-яка логістика. Вона подекуди вже починає нагадувати покровську логістику. Адже росіяни мінують підходи, вони задають ударів дронами, вони фактично і буквально не дають ні рухатися, ні проводити ротації, нічого робити. І зараз доїхати, в принципі, нашим бійцям до позиції ось сюди, в Зелений Гай та Червоне, це уже фактично, як знаєте, як зазвичай це лунає від бійців, можна давати орден за мужність. Об'єктивно, тут дуже зараз уже складна ситуація. При цьому нам доводиться чути заяви про те, що все стабілізували, все гаразд, мовляв, на Гуляйпільському напрямку. Це дуже відносна, насправді, заява, дуже відносна ситуація, тому що можна говорити про часткову стабілізацію, мовляв, в районі Рівнопілля, але що тут тішитися з такої часткової стабілізації тут, якщо виникає критично складна ситуація в Зеленому Гаю, де, власне, противник тисне як фронтально на Зелений Гай, так і наступає з північного заходу, заходячи у тил наших підрозділів. Тобто, фактично, що зараз відбулося? З Рівнопілля росіяни переключили свою увагу на Зелений Гай. І формально, так, це дає підстави говорити про стабілізацію ситуації в Рівнопіллі, але з іншого напрямку, з іншого боку, точніше, це просто є переключанням противника на Зелений Гай і створенням нової додаткової точки напруження тут. Тому говорити про взяття ситуації, коли ми не спроможні взяти контроль над логістикою, не доводиться. Очевидно, що не доводиться. А неспроможні ми тому, і не тільки тому, що тут чисельно перевага противника кратна, але й тому, що він завів сюди свої дронові підрозділи, які, ну, об'єктивно маючи в контролі висоти, просто-напросто знищують цю логістику. Тому, на жаль, Гуляйпільський кейс має продовження. Має продовження, насправді, і Степногірський кейс. Степногірський кейс, так, назву його так. В чому це продовження проявляється? Об'єктивності заради, навіть попри те, що іще 2 тижні тому з'являлися, в тому числі і від мене, оцінки про те, що ситуація в Степногірську контрольована, насправді на мої огляди реагувало чимало бійців, які приходили у коментарі і в особисті повідомлення, які казали, що Ну, росіяни якби є в Степногірську. Росіяни заходять з південних околиць до Степногірська. Щонайменше можна говорити про сірі зони, а то й про декуди червоні, тому що все частіше і частіше вони фіксуються на крайніх південних околицях, звідки намагаються забиратися навіть до центру Степногірська. Ну, до речі, справедливості заради, я про це говорив. Але загалом зараз не можна сказати, що ситуація Степногірської не контрольована. Ні, вона такою точно не є. Але в зонах на підступах Степногірська, ось тут, ось тут, вони дуже часто фіксуються. Вони маються на увазі росіяни. Вони тут дуже часто з'являються. І ситуація загалом по Степногірську у нас ускладнюється і погіршується. Це теж треба визнавати, і це на цьому теж потрібно акцентувати. Росіяни заходять сюди зі сторони Кам'янського, росіяни заходять сюди зі сторони Плавнів, і найперше, куди вони заходять, це в район населеного пункту Приморське. Приморське західніше від Степногірська. Для того, щоб говорити про цей населений пункт, треба чітко показувати його адміністративні межі. Ви бачите, який він довгий, ви бачите, який він розтягнутий адміністративно цей населений пункт, і що найгірше для нашої оборони, там велика густота приватних забудов у цьому населеному пункті Приморське. Ось подивіться на цю супутникову мапу Приморського, і ви бачите, яка величезна кількість просто хат. Найгірша для нас теж ситуація в тому полягає, що ці всі хати, вони не зруйновані, вони не знищені. А в такій тактиці інфільтрації противника, і ви вже бачите, наскільки глибока ця інфільтрація навіть на мапі Deep State, я скажу навіть більше такий спойлер, ця сіра зона буде розростатися. Ви уявіть собі, скільки хат зараз противник фактично що займає. В режимі, коли вони глибоко інфільтруються, в режимі, коли вони з'являються в нашому так званому міжпозиційному просторі великій кількості, вони, як ми бачимо, проходять подекуди в тили по полях, а що говорити про хати. Тут вони однозначно закріплюються, тут вони однозначно влаштовують свій побут і почувають себе, ну, наскільки це можна говорити, комфортно. Хоча, звісно, що наші оператори БПЛА, пілоти знищують їх в цих ділянках, але виявити, коли противник зайшов до якихось хат і там влаштував, як я сказав, свій побут, це дуже складна задача. Тому, на жаль, найгірша і найслабша, напевно, що точка по всьому Степногірському напрямку, це якраз таки район Приморського, тому що тут така собі формується вже на нинішній час суцільна сіра зона, яка ще й має тенденції до розростання на мапі Deep State. І саме звідси, з Приморського, з інших районів ворог буде продовжувати здійснювати свої атаки на Степногірськ, що в подальшому, ну, подивимося, як воно буде розгортатися ситуація, поки що вдається утримати Степногірськ, але будьмо відверті, тут потроху-потроху формується вже суцільна сіра зона на Запоріжжі. Ось такі наші обставини. Так, вони, звісно, кращі, аніж на Донбасі, про що каже Кирило Буданов, але вони далеко не легкі на запорізькому напрямку.